Часто монастирок називають українським Стоунхенджем. Ми знаходимося в мальовничому селі Монастирок Чортківського району Тернопільської області. Це невеличке село, тут живе трошки більше як 200 жителів, майже 100 дворів, але вони багаті своєю історією, чудовими людьми, які примножують славу цього села. Зараз ми знаходимося на території нашої церкви, колишнього Хрестовоздвиженського монастиря. Ми знаходимося з вами в келіях, де понад 200 років тому жили монахи, які тут проживали і молились в цьому монастирі. Ця кімната слугувала столовою для наших монахів, оскільки залишилась ще от кухня, бачимо, і сюди вверх димохід. Залишився давній іконостас ще з тої давньої церкви. 27 вересня в монастирку храмове свято. І тут існують такі звичаї, такі стародавні традиції, що всі хрести, всі незаміжні дівчата вдягають квітами зверху донизу. Але не просто дівчата йдуть і вибирають який-небудь хрест. Тут кожна родина має свій сімейний хрест. Я, наприклад, теж родом з монастирка, мій хрест п'ятий. Ще його вдягала моя бабка, потім вона вийшла заміж, передавала так по родині, і незаміжнім дівчатам з року в рік передаються ці хрести. Отут є хрест сімейного щастя. Кажуть, котра дівчина дуже хоче вийти заміж, чи хлопець хоче женитися, приходить сюди, молиться. Як бачите, тут в'яжуть різні ленточки, хустки залишають, квіти приносять. І, напевно, він допомагає, бо до року часу має вийти заміж дівчина.
Камінь-жертовник – велика кам'яна брила, яка стоїть на трьох підпорках. Про нього дуже ходить багато легенд. Це останнє місце на Україні, де були язичники. Вони колись проводили свої обряди, як бачите, ще лишився рівчак, по якому стікала кров, коли приносили у жертву богам різні дари. Пізніше, з приходом християнства, в цьому камені вирубано було хрест, але кров, напевно, так ввійшла в цей камінь, що коли тут освячують воду в цьому хресті, люди відмивають його до біла, а через 3 дні і вода, і камінь стає червоний. З різними обрядами язичників пов'язано ще і те, що зверху на камені, коли розкласти яблучка, ми бачимо сузір'я Великої Ведмедиці. Ще його в монастирку цей камінь називають каменем Довбуша. Існує така легенда, що колись Олекса Довбуш своїми опришками лісами Карпат прийшов сюди і своєю такою великою долонню отак підняв цей камінь і поставив його на ці три підпорки. Напевно, тому і донині його називають каменем Довбуша. Печерний храм села Монастирок. Оберегом села Монастирок є оця скала. Це є голова велета, як бачите, дійсно вона має форму голови. Бачимо очі, ніс, бороду. Це є стародавний велетень, якого завжди називають, що він є оберегом і охоронцем села Монастирок. Тут є образ Ісус з закритими очима. Кажуть, що це єдина у світі ікона. Тут, на цьому місці, відпускаються найтяжчі гріхи. Колись в радянські часи тут було заборонено, церква була закрита, але все рівно старші жіночки в селі збирались і тут молились. Тоді комуністи, які приїжджали сюди, вони, звичайно, забороняли різні відправи, і цей образ постійно замальовували, зафарбовували, просто забілювали вапном. Але на другий день все відлітало, він знову появлявся. Тепер вже, коли почали відбудову церкви і взагалі почали відбудову цієї території, хотіли підновити цей образ, але також ніяка фарба не чіпляється. Кажуть, що, спостерігаючи за цим образом, коли в світі має щось статися, то обрус на голові Ісуса, оцей голубий, який ми бачимо, покривається росою.
Щоб знати, яка пора доби, монахи користувалися сонячним годинником, який ми бачимо на стелі. Не дивлячись на те, що село Монастирок знаходиться далеко від обласного центру, далеко від міст і навіть від центру села нашої громади Більче Золотого, сюди їде дуже багато людей, адже тут знаходять душевний спокій, зцілення душевне. Ми знаходимося з вами у музеї села Більче Золоте. Сама ідея створення музею належить і за бібліотекою Лідії Міськів. Вона цю ідею виношувала дуже багато років, помаленьку збирала експонати. І десь потім, коли я вже стала головою сільської ради, вона звернулася до мене, щоб ми відкрили музей села. Адже тут зараз знаходиться багато речей, де не то, що мої внуки, а мої діти вже не знають, що воно таке, його де використовували, що ним робили і взагалі яке його призначення. Цю ідею, звичайно, я підтримала, і ми почали збирати експонати. Звернулись до жителів села, які радо відгукнулися, і, як бачите, у нас дуже музей наповнений різними експонатами, бо люди нам радо допомагали. Адже якщо має річ стояти вдома, її ніхто не бачить, то краще хай буде в музеї, вона тут буде збережена. В даному музею є 4 кімнати. Це перша, де знаходяться знаряддя праці. Друга кімната – це є українська давня світлиця. Третя кімната – це є історія села, починаючи від часів козацтва, від дня заснування села і до сьогоднішнього дня. І ще одна кімната, маємо авторську виставку ляльок-мотанок Катерини Бутовської, це наша місцева сільська майстриня. Цікавим експонатом нашого музею є даний пеньок, який чисто випадково знайшов житель нашого села, привізши з лісу патики і почав рубати їх на дрова. Коли він вдарив сокирою, дерево, яке мало всередині от видовбаний, вирізаний тризуб і напис «Слава Україні», просто відпало, розкололося. Він побачив, що це є дійсно унікальність, і передав нам його до музею.
Дуже різні версії ходили на рахунок, звідки появився даний пеньок і як це було. Але коли проаналізувавши дане дерево, ми порадились і з різними експертами, з лісниками, екологами, істориками, які зробили висновок, що на молодому грабі було висічено чи викарблено, чимось вирубано тризуб і напис «Слава Україні». Але час минав, дерево росло, і воно просто затягнулось корою, і тому цей тризуб і цей напис лишився всередині дерева. Ми з вами зобов'язані зберегти наші українські традиції, звичаї, а також речі побуту, одяг та все, що лишили нам наші предки для наших наступних поколінь.